Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглянемо важливу та актуальну тему законопроект 10379, а саме його обговорення та рекомендації Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності щодо посилення відповідальності за військові правопорушення. Далі ми розглянемо деталі в редакції, яку вони рекомендували прийняти за основу та в цілому. В статті 38 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачать, що адміністративне стягнення за вчинення в особливий період правопорушень, передбачених статтями 210, 210 прим. 1, може бути накладено протягом одного року з дня його вчинення. Зміни до Кримінального кодексу із законопроекту, пропоновані Міноборони, приберуть. Наразі діє стаття 336 Кримінального кодексу, яка передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 5 років за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації, на особливий період, на військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період. Статті 210 та 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення викладуть в новій редакції. Так, у статті 210, яка встановлює відповідальність за порушення правил військового обліку, передбачить штраф під час воєнного стану від 17 до 25 500 тисяч гривень. У статті 210 прим. 1, яка встановлює відповідальність за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, також передбачать штраф під час воєнного стану від 17 до 25 500 тисяч гривень для громадян. А для посадових осіб, органів державної влади, органів місцевого самоврядування, юридичних осіб та громадських об'єднань від 34 до 59 500 тисяч гривень. Отже, бачимо зростання в 5 разів. Якщо дані містяться в реєстрі військовозобов'язаних «Оберіг» і Міноборони може їх отримати автоматично, то штраф, наприклад, за те, що людина не оновила свої дані, які й так є в реєстрі, накладатися не повинен. Протокол не складається у разі вчинення в особливий період таких правопорушень, якщо особа не з'являється без поважних причин або без повідомлення причин неприбуття на виклик та за наявністю у ТЦК підтверджених документів про отримання особою виклику.